Готується знову поїздка наших волонтерів до захисників, до бійців. Везуться їм передачі з дому і смачненьке, і тепленьке, те, чим сьогодні багата кожна наша родина. І сьогодні наш репортаж буде не зовсім звичним. Ми не тільки покажемо вам те, що вже тут наскладено, ви бачите, що тут уже тони продуктів, тони передач, яких чекають наші бійці. А ще й побуваємо, де це все готується. Сьогодні ми мали можливість разом із Юрієм Колісником побувати там, де саме готуються передачі для бійців, смаколики і все, що для них потрібно. Перед цим Юрій Іванович вже встиг заїхати у Владиславку і забрати там продукти, речі. А потім ми вже разом попрямували в Потік, в ліцей, де нас чекали учні, вчителі зі своїм директором Олександром Зваричем.
Дякуємо за те, що захищаєте нас і боретесь за нашу незалежність. Ми віримо в вас всім серцем. Ви найкращі.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони так мужньо борються за нашу країну. Вони найкращі в нас. Ми у вас віримо.
Дорогі наші діточки, ми як волонтери являємося посередниками між нашими воїнами передовою і між вами. Оце те, що ви готовите, те, що ви усе передаєте нашим захисникам, повірте, їм це дійсно воно потрібно. І от його е, малюночки, от його е, свічечки, вони це питання вішають у своїх бліндажах, і це, як вам так казати, е, ваші і їхні діти, дуже воно близько до серця його питання. Щиро дякую вам тоді за зібрані кошти. Ми не змогли це питання записати, коли були, були передані двадцять тисяч гривень. Вони йдуть на ремонт автомобільної техніки, на пилки, на лопати, на кирки, на всі такі банкет нужди, які зараз прийдуть на переду, на передову. Тому вам щирий і низький уклін. І хлопцям усе передамо. Дякую вам.
Доброго дня, ми з України. Вас вітає Потіцький ліцей Миронівської міської ради. Потіцький ліцей постійно являється, надає допомогу нашим Збройним силам України. Ми, наші Збройні сили України, найкращі, наймогутніші, найсильніші воїни усього світу. Наш Потіцький ліцей не стоїть осторонь, наші воїни на передовій, а ми тут у тилу працюємо задля нашої перемоги. Ми знаємо про те, що перемога обов'язково буде за нами.
На минулому тижні ми проводили ярмарку серед учнів перших одинадцятих класів, де зібрали і передали двадцять тисяч нашим Збройним силам України, зокрема через нашого волонтера Юрія Івановича Колісника, який постійно співпрацює з нашим Потіцьким ліцеєм. Ми передали також на передову нашим хлопцям поробки, які виготовляли учні перших одинадцятих класів, і передали малюнки. Сьогодні ми передаємо також нашу допомогу від нашого ліцею. Це, зокрема, вареники, які учора дівчата, вони свіжі, свіжесенькі, вареники і пиріжки, які дівчата наші пили, пекли вчора у нашому безпосередньо харчоблоку. Також передаємо шкарпетки, щоб нашим воїнам було обов'язково тепло. Ми передаємо обов'язково солодощі, тому що їм дуже важко, дуже гірко, особливо такі погодні умови, коли вони будуть смакувати солодощами, які ми передаємо, їм обов'язково трошки на душі повинно стати тепліше і солодше. Ми передаємо також окопні свічки. До речі, окопні свічки це зробила наша працівниця, яка працює в нашому дошкільному підрозділі, вона на даний час в декретній відпустці, але надзвичайно постійно допомагає і надзвичайно включається у допомогу разом з нами в нашому Потіцькому ліцеї. Ми передаємо також обов'язково нашим воїнам печиво, щоб вони іноді, коли мають можливість трошки відпочити, попили чай і, звичайно, із печивом. Також до печива ми передаємо чай і каву. Обов'язково ми передаємо нашим воїнам також варення, до речі, варення із малини і смородини, так як зараз такі погодні умови, і дуже часто буває простуда наших воїнів, тому, я думаю, варення, зокрема, із смородини, із малини обов'язково їм допоможе. Від цього педагогічного колективу, учнівського колективу, батьківського колективу висловлюю великі слова вдячності нашим Збройним силам України. І ми віримо і знаємо, що перемога обов'язково і лише обов'язково буде за нами. Ми віримо і надіємось і знаємо, що наші воїни найкращі. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Потічани завантажили свої подарунки в авто, ще раз попросивши передати захисникам теплі слова побажань і поваги. Далі ми поїхали в село Кип'ячка, в приміщення старостату, куди вже поприносили продукти, теплі шкарпетки, смаколики сільчани. Бо, як сказала нам староста Світлана Коломієць, у селі відразу ж відгукуються, коли приходить звістка, що буде їхати транспорт на фронт. Поки завантажувався автомобіль, ми піднялися на другий поверх, де кипіла робота по в'язанню маскувальної сітки. Я дивлюся, що зараз вже сітки пішли такого зимового напрямку. От з яким настроєм це, це все робиться? Як ви тут працюєте?
До перемоги. З настроєм тільки до перемоги. І щоб хлопцям, звісно, там було легше. Тільки до перемоги. І щоб їх Бог Охороняв наших захисників, наших З С У. Ми їх сильно любимо і молимося за них.
Скільки ви вже сіток сплели?
Другу.
Це другу, так?
Да.
Таку білу.
Да.
Ну, вас же ж тут набагато більше плете.
Набагато більше. Ну, да, набагато. Ну, сьогодні так не праздничний день, то людям треба щось і вдома під, підробити, підпрацювати.
Сьогодні. Яка у вас сьогодні найбільша мрія?
Перемога. Мир, перемога.
Щоб дождатися миру вже.
Щоб швидше був мир. Щоб не вбивали наших синів, чоловіків.
Цього разу зі старостою Світланою Коломієць, волонтером Юрієм Колісником, ми побували і у Кип'ячківців, де готували для наших захисників пиріжки, вареники. Віта Павловна, що ви сьогодні передаєте бійцям?
Нажарили пиріжків із горохом, з картоплею, із капустою. Дівчата з садочка допомагали. Ну, світла немає. Приспособились на плиті, на дровах, нажарили. Хай смакують і хай воюють
Про що ви зараз мрієте найбільше?
про перемогу. Кожний день і, і лягаєш, і стаєш із одним словом, коли це кінчиться. Так хочеться спокою для себе, для діток. Я в садочку працюю. М, Як важко дивитися на цих дітей за вкрадене дитинство. То світла немає, то не топиться, то м, тривога раз по раз. Ну, це дуже важко для педагога, це дуже важко дивитися ем, на це зруйноване дитинство.
Да. І тому перемогу.
Ні Нового року, ні свята такого, як було раніше. Усе т- батьки, все нарядні вдіти. Вчора свято Миколая, хвалить Бога, були подаруночки. Але це так пісно, скудно. Ну, так.
А нічого.
А так, хвилюємося за наших хлопців, хвилюємося за те, як вони, в яких вони умовах. Але ж надіємося на все хороше.
З капустою і з, ка- з капустою. Ну там ще буде, ще там. Там вареники ще, пирожки.
Віра Володимирівна, що ви сьогодні передаєте нашим захисникам?
Я передаю пирожечки, вареники і закрутку. Хай вони їдять на здоров'я.
Mm.
Син поїхав сьогодні теж. Передала, теж передала і поїхав собі на здоров'я.
Передали. Ну, наскільки я знаю, що ви завжди печете, да, пиріжечки?
Ну да, да, да.
А.
Держи.
А цього разу з чим пиріжки?
Пиріжки з капустою.
Вони їх люблять.
Люблять, мабуть. Ну а з чим так же? Той раз пекла колись була із е, сливами, абрикосами. А так як вже щось, що, попа- що є, то вже ж, звісно, печемо, хто що складеться. Так.
Що ви їм хочете побажати нашим бійцям?
Наші бійці самі лучші. Хай буде здоров'я, мир їм. Само-само лучшого. Хай Бог їх хранить. Щоб вони живі були, здорові і були вдома. Ми всі цього хочемо.
Ми всі цього хочемо, правду кажете.
Да. Хай буде добро. Саме лучше, спасибо.
Дякую вам. Да, дякую вам.
Будьте здорові.
Дякую вам. Дякую вам.
А вони щоб були здорові.
А з чим сьогодні варенички у вас?
Із капустою, із картоплею, і з сиром.
А ви їх рахували, скільки ви це вже їх наробили?
Ой, вже багато, вже ми не знаємо. <laughs> Сьогодні цей раз, мабуть, п'ятсот, да, дівчата?
Десь от...
Да, десь так п'ятсот. А ті рази ми не рахували.
М.
Скільки? Ну, по п'ятсот і було, по скільки Петрівна, я не знаю, по скільки було.
Ну, вже десь до ста відер вони зробили.
Ну, чимало вже, ми їх не рахуємо.
Оця тільки команда.
О, і от з яким настроєм ви їх ліпите? Що ви хочете побажати нашим бійцям?
Щоб скоріше поверталися наші бійці. Взагалі, ми як ліпимо, в нас сльози на очах, і ми дуже переживаємо за них. Хай вертаються скоріше, хай скоріше буде мир на цій землі. Да й все. Хай буде все добре.
Та- Таня, скажіть, будь ласка, що ви привезли?
Варенички. Ніна Сліпченкова наліпила з Олею Плигун і з Лідою Сірик.
І це у вас, да, у вас...
Старались тепленькі, гаряченькі.
М. Оці ці вари...
Все для перемоги.
А що ви це раз?
З картошкою, картошка, да, варенички з капустою, варенички, картошка і печінка, ну, коротше, там все, все набор.
А що, що ви передали? Варенички? Все є. І цього разу скільки передаєте?
Для хлопців, да, хай їм там буде добре. Цей раз е, шість, п'ять відеречок, ну, ми тоді по вісім, це в мене випали дівчата трошечки, ти заболіли, ти сід, ну, але ми зробили.
П'ять. П'ять. П'ять.
Я думала тільки двоє, але ж таки трошки цей.
Хорошо. А що ви, з якими побажаннями передаєте?
Да. О, тільки за перемогу. Дай їм Бог здоров'ячка, ми з дівчатками, ну, таку, кажемо, тільки здоров'я хлопцям, ми за них, ми за них, все. Всі прийшли сусіди, помогли, ми для них все стараємося, аби тільки перемогу, тільки перемогу.
Все, спасибі вам велике.
Да, да, да.
Спасибі велике вам.
Тільки за перемогу.
Ну, Кип'ячка завжди на першому плані.
Да.
Світлана Петрівна, дякуємо тобі особисто за твою організацію, що е, дуже багато робите для перемоги для нашої.
Так. Ми постаралися.
Дякую, спасибі велике.
Петрівна позвонила, значить треба. Все, дівчата поприбігали.
Да, в мене, в мене вже набиті дівчата компанії, да.
Кажіть, що треба, все будемо робити.
Компанії, які, які вареники печуть.
Так, да.
Вже я їх, їх прозвонила просто.
Да, да. Так, да. Хлопцям тільки перемоги.
Дівчата на тоді, на тоді ми.
Хай їм Бог здоров'ячка дає. Ми за них завжди всі згадуємо, бо це важка робота їхня.
Що це ви цього разу передаєте хлопцям?
Добрий день. Вареники.
А з чим варенички ваші?
Картопля з печінкою.
М. А хто вам допомагав?
Вже нема, порозходились. Да.
Порозходилися, а були дівчата, так?
Да, були.
І про що ви думали, як ліпили варенички?
Щоб живша війна кончилась.
Дякуємо.
Та повертались додому всі.
Мене не надо, я тут не участвую.
Як не участвують? Тут у нас бабський батальйон, да, Свят, як ти казала, бабський батальйон?
Угу.
Самі старші, скільки бабі має?
вісімдесят шість.
Сама старша вісімдесят шість, в Наді скільки?
сімдесят п'ять.
сімдесят.
То це у вас такий, да, з досвідом.
Любі, Любі за шістдесят.
Та, це я таких тут назбирала.
Це в неї така бригада.
Ну, а що робити?
Та як молодших нема.
Ну тут такі, да, тут молодших нема, вона сама молодша.
Як надо, як молодших. Да.
І це в неї така бригада, і вона з ними працює.
Да.
Ми вам, хлопцям, від хлопців дякуємо щиро вам. Все після перемоги, бо хлопці привезуть, самі особисто вам подякують. Добре?
От ми сьогодні збирали практично по всіх, по всій кип'ячці і вареники, і пиріжки, і ще і, і воно огірочки, і те, що чим багата кожна сільська оселя. Світлана Петрівна, кожного разу кип'ячка завжди серед перших.
Ну, по-перше, що є підтримка. І саме найперше це підтримка від фермерів, від моїх колег. Е, з- з- Наталія Тимофіївна П'яна, це, будемо казати так, права рука моя в сільській раді. Кожного разу вона або варить вареники, або пече пиріжки чи печиво якесь. Дівчата цього разу не брали участь у варениках, тому що зараз зайняті сітками.
Три машини звичайно можна було залізти Два УАЗи набрали,
Плетуть сітки з білими, білі сітки, б- хлопці попросили.
повністю Це виходить у нас
І дуже велике дякую. З самих перших днів війни мене підтримує і дуже п- допомагає.
на, на цей час це було чотири машини.
Це Т- Таня Яременко, наша е, підприємець.
Ну, УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, понимаешь, да.
Коли ми забирали в одному місці дівчат вареники, це вона їх, я до Тані дзвоню, вона організовує це ці вареники, що з наклеючками.
Та не питання в бензині, питання в тому, понимаєш, сімсот кілометрів. Е, да, да. На машині тут немає нічого, будемо казати. Це ж не нова машина, що там
Це їхні робочі, я вже Тані подзвонила, а вона організувала муку, це все Таня їм привозить, начинки дівчата роблять, і Таня з ними також стає і ліпить ці вареники.
так само це п'ять, п'ять четвертий цей ми купили, е, як на стоянку до борту, позвонили, чоловік Ми пригнали його, поляка, так, мої двоє суток тут не влазили на дистанції, так, покрутили та й вона ні, ви видаєте, сідає в машину і обганяйте там.
Пиріжки жарені. Сьогодні сто п'ятдесят штук нажарили. Це дівчата із дитячого садочка. Завідуюча своїми дівчатами. Немає сьогодні світла, садочок не працює, і вона з ними нажарила пиріжків.
А то, виходить, часу дев'ять таможні простане кілометри.
Віра Володимирівна Панченко. Ця теж кожного разу варить вареники, пече пиріжки, тому що вона, як ніхто, понімає, що хлопцям це треба, бо в неї теж син знаходиться зараз в З С У.
Ну так, звісно, я казав, виручка, всі дівчата, хтось більше, такі в цьому році хтось більше, хтось менше, хтось
Слідуюча, в общем, вареники в мене печ...
ну так, такі чотири нас збирають, я компіки та
варять дівчата вже ті, що сформовані, будемо казати, команди.
Бригади такі, да.
Да, да, я дзвоню, подзвонила до Тані Познацької, Таня забрала своїх сусідок.
да.
Це Леся Величенко, Ніна, її сестра, я не можу назвати прізвище, бо вона київлянка приїжджає.
Є і такі сволочі хлопці.
Люба Деркач, це теж дачниця. Цього разу немає Інни Шульської, захворіла.
Вони в Таню збираються, варять вареники. І вже остання ця бригада у нас бабський батальйон, як ми казали, це Свята Нестеренко. Вона тут своїх сусідок, бабушок забрала. І вони зраночку, коли знають, що сьогодні я везу, значить зранку вони наварили вареників. Все остальне дуже багато консервації, варення, салати, носки, печиво. Даю оголошення в нашій групі в сільській, да, і люди потрошку за два-три дні починають приносити.
Відгукується. А не було такого, от іноді можна почути, що вже втомилися?
Е, ну, трапляється й таке, я не звертаю на це уваги. Хто, хто може, допомагає, ніхто нікого не заставляє. Ну, хто втомився, ну, ну втомилися. Може, відпочинуть, подумають і далі будуть.
Зі всіма смаколиками, передачами, напутніми словами для бійців наша знімальна група повернулась в Миронівку на склад, куди протягом двох діб звозились всі необхідні продукти, речі, консервація для захисників. Відразу ж нашу увагу привернули коробки, якими опікувались волонтерки благодійного фонду «Сильні та незламні».
Це квадрокоптер а, Mavic три Combo.
Прошивка шістсот?
А, прошивка шістсот буде працювати. <laughs> Так.
Вони переносять вибухівку, вони, ну, хлопці, це хлопців очі, вони мало того, що з камерою, тут ось видно, вони все бачать, всі позиції орків бачать і носять подаруночки їм.
Да.
Ну, те, що, те, що, я кажу, те, що необхідне.
Да.
Ну, це наскільки, це ж якраз збиралося на ці кошти, так?
Да, да. Да, оце
Да, ми
Так, так, да, да, да.
у нас два.
закупили два дрони, да, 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 у нас всі, всі отчетність у нас є, все є, да, нам...
Ціна одного сто сімнадцять тисяч гривень, ми закупили два.
Да, ми дуже дякуємо всім людям, тому що це, ну, самі ми все не зробили, а так люди долучились, і нас якось за швидко, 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 і ми все купили. І слава Богу, на Миколайчика хлопцям нашим поїде.
Mm. А окрім дронів, ще що відправляєте?
Ой, багато чого відправляємо.
А, отут у нас е, рюкзаки, в якомусь оце повністю рюкзаки.
Ліки.
Е, тут також рюкзаки, шкарпетки, термо, так, ліки, смаколики.
Кровоспаси, да. Смаколики, саме головне, смаколики.
Так, так.
Ну, у нас, дивіться, ми ж, от, от зараз ви бачите, що ми зараз відправляємо. У нас кожен день йдуть відправки, кожен.
Да.
Може, ми всього не показуємо. Дівчата кожен день на новій пошті з ящиками.
Ми сьогодні зранку вже відправили десять посилочок новою поштою на Запорізький напрямок.
Да, і кожен день ми...
Туди, да.
Вчора ми були в... Дівчата були, поки я їздила за дронами, дівчата були в Богуславі, туди привезли діток з Куп'янська, і сироти дітки є, і з батьками, які пережили обстріли.
Да, дім малютки.
То дівчата були вчора, були сповнені таких емоцій різних, і, ну, і шкода діток, і то, що вони пережили, і радість, тому що вони їм напривозили вчора і смаколиків, і гостинці.
Вони коли вибігли, вони, знаєте, от, вони на нас просто всі налетіли, вони обніматися, їм так тепла цього не вистачало. Вони просто налетіли на нас, обнімалися. Наскільки подарунки, даємо пакуночок, там канцтовари. Вони просто, вони такі раді були цим канцтоварам. Діти прямо посміхалися, вони дійсно щиро видно, наскільки це тяжко і наскільки їм не вистачає тепла.
Не можна залишитися байдужим, коли бачиш величезні гори коробок, пакунків, відерець, банок, згортків та просто неможливо всього передати, що підготували жителі нашої громади для захисників.
Ось такий Миколайчик передали дітки з Полівського садочку «Малятко» нашим захисникам.
І навіть тоді, коли ми готували наш репортаж, продовжували підходити, під'їжджати люди, щоб долучитися до святкових вітань дорогим захисникам, передати їм не тільки смаколики, гостинці, речі, а і теплі сердечні вітання. І все це потрібно розсортувати, систематизувати, повантажити, визначитись із маршрутом, щоб доставити у відповідні точки адресатам. Тож для волонтерів Юрія Колісника і Геннадія Педченка попереду ще багато відповідальної роботи перед тим, як вирушити у дорогу. Геннадію Михайловичу, що цього разу буде вестися для наших бійців?
Ну, знову, мабуть, мабуть, те, що й завжди, вже у нас не один маршрут, і е, знову дуже багато людей підключилися, дуже багато, хотів би, мабуть, саме перше подякувати громаді, це е, села Пустовіти, це Владиславка, це Яхни, це Польове, це Павлівка, це Миронівка, це Козин, е, Потік, е, Кип'ячка, Зеленьке, мабуть, на сьогоднішній день Олександрівка.
Потік, Кип'ячка, Кип'ячка, Олександрівка добавлю.
Мабуть, на сьогоднішній день вже немає ні одного села, яке не підключаються люди до допомоги нашим хлопцям на передовій. Знову веземо, як звичайно, веземо цільові передачі, це гостинці, ті, що передають рідні з дому, тепло передають. Веземо ми те, що з цінних речей. Ми веземо цей раз два УАЗа, ми веземо, гонимо Т чотири Volkswagen, ми веземо дрони цей раз, ми веземо господарські речі, ну і багато продуктів. Серед продуктів, мабуть, усе, починаючи пиріжками, варениками, закінчуючи консерваціями, сало, що тільки не, все, що можливо, люди везуть, і все ми доправимо хлопцям туди на передову.
Я от дивлюся, що вже по, по суті раніше десятки кілограм, потім сотні кілограм, а це вже, мабуть, на тони піде вага.
Да.
Ні, мабуть, тонами воно вже дуже давно було таке, тому що в нас де десятками кілограм вже не було. Кожен раз грузимо дві, три, чотири машини, п'ять машин. Тобто, да, як в загальному це вже на тони і на тони воно, е, допомога наших людей, да, вимірюється сьогодні тонами. І да, навіть не тонами, вона вимірюється теплом, вона вимірюється... Сьогодні тонами не можна виміряти ніяку допомогу. Те, що люди сьогодні відчувають, люди допомагають, люди хочуть допомогти. Так що людям дякуємо.
Хлопці чекають?
Да, звичайно, ми на зв'язку з хлопцями, хто там, когось виводять, хтось залишився. Хлопці чекають передач. Кожен раз приїжджаємо, хлопці чекають передач.
Юрій Іванович, от ми сьогодні проїхали з вами тільки малесеньку частинку, зачепили того, як люди збираються, як вони готують, як вони передають, і це, це все. І е, чи відрізняється ця поїздка від попередніх, яка її особливість?
Ну, особливість та, що ми хочемо перед Новим роком, перед Різдвом, е, кожного із нас максимально об'їхати наших е, хлопців, наших захисників, і щоб до кожного дійшла та передачка. Ви самі бачите сьогодні, е, скільки люди звезли усіх цих е, передач, і максимально наших е, земляків відвідати. Оце вона відрізняється. А так, е, як казав Володимир Михайлович, практично кожна наша поїздка, вона вже, будемо так казати, тонами вимірюється ця допомога. Машини, дві-три, кожну вже поїздку ми дві-три машини гонимо нашим хлопцям. Але також хочу додати до того питання, що практично вже і забираємо на ремонт, оттуда теж по дві-три машини теж гонимо на це таке.
Ну, от кожного разу ви кажете, що у вас немає прямого маршруту, так? Ви повинні, щоб добратися і передати особливо адресну оцю підтримку, то треба десь від'їжджати. Ну, це, мабуть, накладає якийсь певний відбиток і на сам маршрут. Важко так їхати?
Ну, я не скажу, що вже ми привикші. Перші рази було, будемо так, це, а зараз практично вже ми, зложуючи цей маршрут, і нам вже в якійсь мірі легше, тому що ми вже практично знаємо кожного з наших бійців, де практично вони знаходяться. Це, будемо так казати, локація залишилася. Хоч як наші вороги і не е, хотять е, е, захватити, нічого в їх не виходить. Хлопці стоять як камінці, як кремені.
Що особисто от ви відчуваєте, коли їдете?
Ну, піднесення.
Кожного разу е, у нас нові нові знайомства. Кожного разу у нас е, хлопці і те, е, яким чином в- е, відноситься, е, будемо так казати, наша громада до е, цього. У нас у самих піднесення. І з кожним разом, ось Григорій е, Геннадій Михайлович ще повториться, уже допомога е, підприємців, господарств, фермерських господарств з кожним разом більше і більше. Дякуємо їм велике за це.
І хочу додати чи додати зараз, дуже багато дзвонять підприємців, дуже багато дзвонять із допомогою фермерів, які сьогодні люди самі пропонують допомогу. Ось буквально на минулому тижні хотілося б відмітити, Аркадій Панчук велику суму привіз з Козина фермер Семирун Микола Олександрович теж привіз велику суму на допомогу. Знову ж Юрій Іванович казав, що в нас куча машин на ремонтах, це все недешеві речі, дрони, машини, багато речей, крім продуктів, які приходиться купляти, ремонтувати. Тому подяка, звичайно, підприємцям, фермерам, простим людям, які школам, дитячим садочкам, знову ж повторюємося, недавно були ярмарки у Зеленківській школі, у Потіцькій школі. Знову ж дякуємо діткам. Сьогодні всі, від малого до старого, від простих людей до підприємців, до фермерів, до фермерів сьогодні долучаються люди до допомоги. І люди цікавляться, і за це їм дякуємо, звичайно.
Ну, я хочу так- також подякувати нашому основному підприємцю, основному платнику податків, це Миронівському З В К К, е, який постійно е, допомагає тим чи іншим, будемо так казати, чи своїм робітникам, чи нам, в тому числі, плівками, і постійно допомагають. То я хочу е, знову його вспомнити, це підприємство. Дякую.